Будуємо навчальний реабцентр, так наша сьогоднішня експертка назвала свій етер. Це буде незвичайний у нас сьогодні етер, тому що ви побачите, людина не тільки працює в прямому етері, а реально працює на локації. У неї є свій спеціалізований оператор. Тобто це буде реально репортаж з місця подій. Я прямо, знаєте, передчуваю дуже цікаву розмову з людиною, яка реально рухає гори. І, друзі, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями, ми починаємо. І наш експерт – це Алла Андрущук. Людина незвичайна, яка потребує спеціального представлення, і я зараз два слова про неї скажу. Це керівник реабілітаційного центру, благодійного фонду та голова громадської організації «Товариство батьків і дітей з інвалідністю та їхніх друзів» під назвою «Зоря надії» на Тернопільщині. Алла Миколаївна, добрий ранок.
Добрий день, добрий день всім.
Так, ну ви в такому мальовничому місці. Розкажіть, будь ласка, де ви і що ви нам хочете показати?
Ми проживаємо в місті Кременець на Тернопільщині. Дуже славне, гарне містечко, дуже гарна краєвид, дуже гарна в нас тут бона, прям якби такий особливість нашого міста. І багато дуже церков, де ми знаходимося, просто десятки їх є різних. І саме в парку, в центрі міста ми знаходимося зараз з вами і маємо можливість поділитися тим, що ми робимо.
Чудово. Будь ласка, розкажіть більше про себе, як ви прийшли до громадської діяльності, що вас привело на цю дорогу? Будь ласка.
Ну, напевно, в кожного з нас є своя дорога життя, і Бог дає можливості пройти кожному своєю дорогою, щоб бути корисним для нього. І, напевно, я ніколи в житті б тим не займалася, якби не прийшлося пройти через такі особливі випробування в житті. Коли в нас народилися дітки двоє, наче безздорові були, потім півтори року сказали, що донечка є хвора, потрібно робити операцію на серце. Ми це зробили, пройшли великі випробування. Потім через певний час у нас, ми хотіли ще діток, їх не було, але через певний час народжується ще знову двоє діток. І сказали, що дитинка остання, яка мала би бути повністю здорова, вона не дихає і жити не буде. А якщо залишиться живою, вона буде без без жодної можливості рухатися і жити нормально. І ви знаєте, саме в той момент, це було 8 березня, і коли я була в лікарні з третьою донечкою, і це були дуже такі тяжкі моменти, старша моя дівчинка, яка була проблеми з серцем, тепер уже проблеми з ногами, вона не може ходити і каже, що вона буде на колясці. Саме в той час їй роблять операцію в Німеччині, щоб зробити їй протези, це їй було 25 років. Менший хлопчик, вже який підріс, Бог дав його, він вийшов з цієї ситуації, він почав жити, почав дихати, почав розуміти, почав зростати, йому вже певний вік, і він не ходить, в нього ДЦП сказали, він не може самостійно стояти. А ось з третьою дитиною я в лікарні. І ви знаєте, ці моменти були, здається, що пережити неможливо було. Це не один рік цього всього життя. Але ось коли прийшов такий момент, здається, саме тяжкий в житті, я сказала: Господи, якщо мої дітки виживуть, і якщо вони будуть самостійно ходити, я зможу тоді все життя посвятити для тих людей, саме які потребують цієї допомоги. І ось коли мій хлопчик встав на ноги, донечка теж після операції вийшла, ми почали займатися далі, їздити по різних санаторіях, по різних центрах реабілітації, це було десятки їх. І певний час пройшов, і я зрозуміла, що в нашій Тернопільській області нема жодного центру реабілітації, що потрібно починати об'єднати батьків, щоб починати рухати якусь справу саме для наших дітей. В нас таких діток в нашому районі лише 400 приблизно з інвалідністю. І ось ми почали об'єднатися з батьками з 12-го року, потім в 15-му році ми зробили громадську організацію «Зоря надії». Я почала їхати по закордонах, дивитися, що роблять для таких діток, чим займаються там. І з того часу ось так почала така, Бог благословив, це тільки його дорога, його задуми, його бачення і його кошти, які він дає, і підтримку, яку він на сьогоднішній дає, і всі люди, які допомагають, їх не так багато, але Господь посилає певний час тих людей, які підтримують, допомагають цю справу. І ось на теперішній час ми маємо, можу показати вам те, що ми зробили. Це у нас центр реабілітації, який ми будуємо вже 3 роки. 1600 квадратів. На сьогоднішній день вже зроблений. Дещо зроблено, можу вам показати. Ми знаходимося в парку, дуже такий мальовничий куточок нашого міста, саме в парку, де знаходиться можливість відпочинку. І ось стоїть тут такий центр реабілітації. Він не завершений, але все-таки щось трошечки вже є зроблено.
Бог послав людей, нам дали кошти з програми Польща, Білорусь, Україна. І ось з того проекту ми збудували частину цього будинку. Можемо сказати, що вже щось зроблено. Зроблений у нас перший поверх. Ми можемо піти зараз всередину, побачити, що ми зробили. І ось тут в цьому будиночку буде на двох поверхах реабілітація. Далі на одному з поверхів на верхньому буде проживання тих, хто буде на реабілітацію приїжджати. І весь нижній поверх цокольний – це буде харчоблок, де буде готуватись їжа, де будуть діти з інвалідністю або хлопці наші з інвалідністю, які зараз мають проблеми, будуть навчатися себе обслуговувати. Ну і будуть такі можливість, щоб вони харчувались тут. Ось так.
Справляє серйозне враження. Будь ласка, ви задумували показати фотографії, ми можемо їх зараз подивитися? Що вони...
Так, можу показати декілька фотографій.
Будь ласка.
Ми займаємося від коли почалась війна, ми думали, що ми зупинимося, не будемо будувати. Півроку ми нічого не робили, а почали займатися волонтерською діяльністю, вивозити сім'ї, в кого дітки з інвалідністю зі Сходу. Понад 100 сімей ми вивезли. Тут ми робили можливість, щоб люди з інвалідністю проживали, дітки, люди, які мають інвалідність. Ми тут старалися їм облаштувати проживання. 2 роки ми намагалися також давати харчування, одяг і до тих пір людям, які приїхали з переселенців. І тому хочу сказати, що ми не стоїмо на місці з Божою допомогою церкви адвентистів і різні організації, які нас підтримують, ми стараємося допомагати, чим можемо людям, які мають цьому потребу. І в той час відновили будівництво. І тепер у нас не вистачає коштів, тому що 25% нам не додали до нашого проекту, їх і дадуть після того, як ми завершимо. І зараз нам трошки трудно його завершити. Ми шукаємо кошти, шукаємо спонсорів, хто би міг трошечки, хоч потрошечки підтримати, щоб ми зробили благоустрій. І ось так, на такому ми етапі знаходимося зараз.
Дякую. Я показую фотографії, які тут є. Має значення деякий знімок, чи вони, в принципі, до них один коментар? Вони зображають вас.
До них один коментар. Це те, чим ми займаємося. Ми, допоки було будівництво, займаємося ще дітками з інвалідністю. В іншому місці в нас є невеличкий центр реабілітації, теж в своєму будиночку ми зробили і вже 5 років тим займаємося. Приблизно біля 15-20 діток, яким ми надаємо допомогу. Це навчання, реабілітація, соціалізація, робимо різні заходи великі. Це чи там, ну, основна наша тематика – діти з інвалідністю, а зараз дітки з переселенців теж. Ми разом об'єднуємо, робимо різні заходи для них, щоб якось вони відчували, що вони теж потрібні. І ось декілька наших діток я так дала на фотографію, різні заходи, які ми проводимо, ну, все, що можемо зробити для того, щоб якось підтримати батьків, яким дуже важко в житті, просто дуже важко. Коли дитина з інвалідністю, ця мама прикута додому на все життя, тому що вона не може ні вийти, не може працювати на роботі. І тому ми стараємося шукати можливості, щоб якось підтримати ті сім'ї.
Дякую. Ну, наскільки я розумію, так от, як не фахівець, дивлячись на цю величезну будівлю триповерхову у вас з цими з панелями, дзеркальними і так далі, то йдеться про, очевидно, десятки мільйонів гривень. Я так, можливо, я сильно применшую.
Так, ну зараз нам небагато залишилося, десь 2,5-3 мільйони, і ми завершимо перший поверх і зробимо благоустрій. Ми по проекту маємо почати вже з першого поверху, а тоді шукати будемо кошти для того, щоб завершити остальні 3 поверхи, тому що в нас ще 3 поверхи будуть незавершених. І я вірю, що Бог як дотепер допомагав, знайшов ті кошти, і надалі він зробить цю роботу. Цього року ми маємо бажання таке, щоб вже відкритися, здати цю будівлю в експлуатацію і зробити відкриття. Маємо таке бажання, таку ідею. І тому віримо, що у Бога саме більше, що нам потрібно, це зараз фахівці, які готові в цьому центрі працювати, щоб вони любили Бога і любили людей, і вони могли з любов'ю цю роботу робити. Тому що на сьогоднішній день у нас дуже і дуже багато потреб, дуже багато центрів будується, але ми хочемо, щоб наш центр був один з кращих, тому що тут мають лікувати не тільки тіло, але і душу. І тому цей момент для нас дуже і дуже важливий, щоб були ті фахівці, які хотіли б посвятити себе на служіння Богові і людям. Саме їх шукаємо. Якщо ви знайдете таких людей, хтось відкликнеться з нашого етеру, ми будемо дуже вдячні. І також ми дуже потребуємо.
Будь ласка,
Да-да.
розкажіть про цих фахівців, які саме вам професіонали потрібні, що це за професії, тобто, от уявімо, будь ласка.
Значить, нам потрібно, це буде навчально-реабілітаційний центр. Тут нам потрібні будуть педагоги, тому що буде дитячий садочок для дітей з інвалідністю. Тут будуть перші класи, молодші класи для дітей з інвалідністю, і буде одночасно реабілітація в той момент, коли навчаються, і соціалізація, щоб дати можливість дітям бути самостійними, щоб навчити їх елементарної практики або освітніх процесів, щоб вони могли читати, писати, могли щось зробити. Ну і основний момент – реабілітація, тому що чим раніше ми починаємо реабілітацію з дітками, тим кращий результат. І наші Солдати, наші хлопці, хто постраждав в цей час, коли в нас йде війна, вони теж потребують реабілітації. І реабілітація – це не 1 і 5 днів, а це потрібні місяці, щоб людина могла отримати хоч якусь підтримку і могла самостійно навчитися, самостійно жити уже з тими новими реаліями, які вона попала.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, про ваших спонсорів. Як вам вдається залучити кошти? Я сильно підозрюю, що ця ваша впевненість, яку ви висловлюєте, вона може підтримати потенційних ваших співробітників.
Я хочу сказати, що тільки з Божою допомогою, я в це вірю, свято вірю і по-другому ніяк. Бог дає можливості, дає ресурси і дає сили, щоб якось вистояти. Тому що зараз у нас особливо важкий період, коли кончилися кошти, а робити треба. І ми просимо, позичаємо, шукаємо різні можливості, що шукаємо, щоб завершити цей процес будівлі, тому що так залишити не можна. І якось вірю в те, що Господь устроїть це. А спеціалісти, які нам потрібні на сьогоднішній день, це психологи, це логопеди, дефектологи, це потрібні нам вихователі або педагоги інклюзії, хто може працювати з такими дітками, і лікарі, невропатолог, сімейний лікар, які будуть працювати з дітками, і особливо травматологи теж. Тобто, хто готовий прийти вчитися, бо в нас трошечки потрібно буде поїхати за кордон, щоб повчитися, як надавати допомогу одночасно, не тратячи час і навчати, і соціалізувати, і реабілітацію надавати. Ми будемо вчитися це в Польщі і, думаю, в інших країнах, тому що крок за кроком організація, яка знаходиться в Польщі, один з кращих центрів реабілітації, з якими ми партнери, і вони готові нас навчати, щоб свою експертизу передати нам.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, історії тих людей, з якими ви взаємодіяли. Що вас надихає найбільше? Можливо, приклади того, як Господь вам дав спонсорів, або як вдалося допомогти тим чи іншим сім'ям і їхнім діткам. Будь ласка.
Ну, в нас був період, що ми просто збирали кошти для операції, чи для лікування, чи для реабілітації. А пізніше ми, об'єднавшись з батьками, коли почали їхати за кордон, у нас було декілька проєктів, ми подивилися, як працюють люди, такі організації за кордоном. І ви знаєте, мене надихало те, що, об'єднавшись, батьки шукають, ідуть, стукають до влади, до спонсорів, і знаходяться люди, які постійно знаходяться люди, які підтримують. І саме ось організація «Крок за кроком», пані Марія, з якою ми познайомилися десь в 2014 році, в 15-му, напевно, І надихнуло мене на те, що лікар, жінка, яка була лікарем, вона й народилась дитина і сказала, що вона жити не буде. Вона говорить про те, каже, як же ж можу я бути лікарем, якщо моя дитина помре? І вона почала працювати над дитиною, і дитинка нелегкий хлопчик, уже 36 років, ДЦП, але він може давати раду собі. І вони об'єдналися з батьками, і ось уже 30 років зробили центр реабілітації, в якому і надається така допомога. І ви знаєте, коли я шукала спонсорів, шукала, хто би зацікавився допомогти нам, або кому було б цікаво з нами, протягнути руки допомогу. І ми поїхали, я відвідала 20 центрів реабілітації. І їдучи додому, я кажу: Господи, невже нікому не цікаво, щоб хтось нам допоміг, щоб якось ми отримали допомогу? І ви знаєте, коли ми заїжджаємо в 19-й центр реабілітації, це крок за кроком, я заходжу, знайомлюсь з цією жінкою, пані Марія. Я кажу, що я з Кременця, а вона каже, і я з Кременця, моя мама з Кременця. І починає розповідати історію, коли в війну її мама жила тут, батьки жили тут, і ось коли почала вивозити або, скажімо, убивати євреїв і поляків тоді, її маму і ще двоє її сестричок сховали тут, в Кременці, і 2 роки їх ховали. Після того, коли не могли ховати, вони їх вивезли за кордон. І пані Марія каже, завдячуючи тому, я єстим. І є моя мрія виконана, то, що я зробила центр реабілітації. І я готова вам допомогти. І вона тоді ж виймає Біблію з рюкзачка, яка стоїть в неї біля її столу, і каже, якщо ти будеш вірити тому, що написано в цій книзі, ти зробиш неймовірне. І ви знаєте, я просто тоді розплакалась і кажу, Боже, який же ти великий. Ну як ти можеш, от просто я вже в відчаї була і казала, ну я їду додому, і ніхто не хоче допомогти, нікому нема, щоб хтось сказав, добре, ми вам допоможемо. І ось я почула просто відповідь від Бога, що саме тепер ми можемо йти вперед, шукаючи можливості, як виконати свою мрію. І з того часу ми почали шукати можливості, як написати проект і як зробити це все. Дуже велика тяжка дорога, хочу сказати, дуже нелегко, дуже багато переживань і труднощів, але з Божою допомогою польські друзі, влада і ось програма, ось до якої ми звернулися, написали цей проект, вони лояльно віднеслися і дотепер вони лояльно відносяться до нас. Ну і в зв'язку з тим уже сталося те, що сталося на сьогоднішній день. Війна, і ще більш потрібно цього закладу. І тому я вірю в те, що Бог знайде знову тих людей, хто нас підтримає, і ми завершимо цю свою ідею. І тут буде дуже класний центр реабілітації, в якому буде надаватися ця дуже потрібна, просто неймовірно потрібна допомога як батькам, як людям, як людям з інвалідністю, людям з інвалідністю з переселенців, які приїхали в нас, і тут нема умов для того, щоб ті дітки або їхні старші люди могли нормально жити. І я думаю, що Бог знайде тих людей, які підтримують, і ми завершимо цю ідею нашу, і тут буде надаватися дуже фахова допомога саме для тих людей, хто її потребує.
Алла Миколаївна, дякую вам за цікаве інтерв'ю. Друзі, в коментарях я виклав контакти Алли Миколаївни і тієї громадської організації, яку вона очолює. Передайте цю інформацію, поділіться цими лінками, пройдіть самі, подивіться ці сторінки на перебіг цієї роботи. Можливо, це ваше покликання, можливо, через вас вдасться підтримати цю роботу. Дякую вам, вам сили, мудрості.
І якщо у вас є можливість побачити перший поверх, що ми зробили, ще 5 хвилин ми можемо показати.
Будь ласка. Будь ласка, звичайно, ми тільки за.
Пройтися.
Будь ласка, будь ласка. Так, у нас є можливість.
Ми заходимо в цокольне приміщення, воно не завершене. Тут буде надаватись харчоблок у нас буде. Він зроблений на перший поверх. Саме перший поверх ми і мали бажання зробити, тому що в нас коштів було тільки на один поверх і більше не стало, хоча проект був написаний на весь будинок, але в зв'язку з пандемією ми отримали тільки половину коштів. І ось перший поверх, який ми вже зробили. Будь ласка, можете пройти, подивитись. Ми заходимо в роздягальня. У нас є 4 туалети і душові. Ось у нас тут буде спортивний або реабілітаційний зал, в якому буде надаватися реабілітація. Ми вже зробили багато що, ще небагато залишилось нам зробити. Це у нас будуть два класи, в яких буде надаватись, це буде школа реабілітації і соціалізація буде тут проходити.
Ось уже кабінети, три кабінети для спеціалістів, для фахівців. Це у нас вестибюль і основний вхід. У нас вже є, стоїть ліфт, який працює. Ось, і можемо з вами пройти, глянути ще декілька поверхів, які ми робимо наперед. Дуже гарні краєвиди у нас. Ось ідентичний поверх другий, ми теж так, точно так буде в такому стилі зроблений для реабілітації. Це перший поверх мав би бути для дітей, а другий для дорослих. Ну, але наразі ми маємо таку надію, що будемо до обіду працювати з дітками, після обіду з дорослими. Ну і ще один поверх. Тут будуть проживати люди. Ліфт у нас працює, просто тут будуть проживати люди, кімнати. Майже біля кожної кімнати є санвузол і душова. Дуже гарні краєвиди. Хто буде мати можливість тут жити, буде дуже, дуже гарно. І за рік, за два ми зможемо завершити і ось це приміщення, щоб тут могли жити люди. Ось такі гарні краєвиди у наших вікнах. Весь Кременець внизу, а ми знаходимося прямо на горбочку. А тут буде місце, вестибюль, де люди зможуть відпочивати. Маємо таку надію, що колись поставимо гарні такі гойдалки, пити будуть чай, коли на дворі буде йти дощ, і саме споглядати красоту нашого міста. І теж від цього отримати якусь насолоду і теж реабілітацію, і якийсь буде відпочинок. І тому нехай Господь благословить всіх, хто готовий підтримати нас, хто готовий приїхати і послужити тут. Нам дуже потрібні зараз реабілітологи, ми маємо в цьому велику потребу. І теж, би хотіли, щоб Бог дав, хтось би відкликнувся і міг приїхати. Ми будемо раді, якщо приїде хтось із тимчасово переселених людей, тому що для них тут буде і проживання, і праця.
Дякую, Алла Анатоліївна. Миколаївна, вам успіхів, мудрості. Дякуємо за цікавий репортаж, не тільки розповідь, а нагоду побачити це на свої очі. Мудрості вам, терпіння, довести цю справу до переможного кінця. До побачення.
Дуже дякую, хай Бог благословить.
Навзаєм.